Президентська нагорода, це вручав сам президент тобі, заїжджав до вас на лінію бойового зіткнення. Сама обстановка, як це все було.
Там не тільки я був, були інші бійці інших підрозділів, батальйонів. Я тоді був після виходу невиспаний. Мені дзвонять, все, одівайся. Кажу, та я після бойового, мені треба трохи віддихнути. Типа я ж хоча б питаюся там, що мені з собою брати. Ні, тільки, коротше, типу, зброю, екіп на себе, типу, і все. Що, штурм який чи що? Інтересно. Все, ми поїхали. Я такий, ну, типу, замаханий, мене ще нога тоді боліла якраз. Приїхали в один ліс, дивлюся, там, коротше, купа народу, все остальне. Багато наших різних, пошикували. Приїхав тоді якраз пан Зеленський. Ми підходимо по одному, він дає особисто якраз нагороди. Все, жмемо лапку туди-сюди. Дякуємо. Тоді якраз та фотографія, що я стою з своїм автоматом. <laughs> Такий замаханий тоді був, що просто капець. З медаллю, з автоматом якраз стою. Та й все, та й потім поїхав до хати відсипатися нормально. Ну, так воно було.